Мене звати Коваленко Анна, і я лікар-дерматовенеролог клініки Smart Medical Center. Для того, щоб обстежити новоутворення самостійно, існує багато алгоритмів. Один з найбільш відомих – це правило Акорд, в якому кожна літера означає ту ознаку, на яку потрібно звернути увагу. Літера А означає асиметрію. Всі доброякісні утворення мають бути симетричними. Літера К означає краї. Вони мають бути чіткими, рівними, без додаткових включень. Літера О означає окрас. Колір доброякісного новоутворення може варіюватись від тілесного до темно-коричневого, і це абсолютно нормально. Але якщо утворення змінює своє забарвлення, на ньому з'являються додаткові червоні, чорні або світлі включення, це означає, що таке утворення необхідно якомога швидше показати лікарю-дерматологу. Літера Р означає розміри. Знову ж таки, розміри доброякісних новоутворень можуть коливатись від декількох міліметрів до декількох сантиметрів, і це нормально. Але якщо утворення змінює свої розміри, стає більшим або меншим, то це є привідом звернути на нього свою увагу. І літера Д означає динаміку, тобто чи відбулись будь-які як візуальні, так і суб'єктивні зміни у вашому утворенні протягом останніх шести місяців. Під суб'єктивними змінами я маю на увазі появу відчуття печіння або болю в ділянці утворення. Ще важливим є правило бридкого каченя, коли ми звертаємо увагу на утворення, яке візуально значно відрізняється від всіх інших. Така діагностика в домашніх умовах є абсолютно комфортною, швидкою і безпечною. Ви не маєте прикладати до цього багато зусиль і не потрібно використовувати додаткові інструменти. Але така самостійна діагностика зможе вберегти вам життя, тому що раннє виявлення злоякісних новоутворень шкіри – це запорука успішного лікування. Плановий огляд новоутворень проводиться лікарем-дерматологом один раз на рік профілактично. Але якщо ви помітили, що ваші новоутворення починають змінюватись у розмірах, по кольору, вони стають більш щільними або на них з'являються ознаки ушкодження, тобто виразки, кірочки, з'являється кровотеча, то це ознака того, що необхідно відвідати лікаря-дерматолога якомога швидше.
Дерматоскопія – це сучасний неінвазивний метод обстеження новоутворень, за допомогою якого ми можемо побачити всі структури під великим збільшенням. Це неможливо зробити неозброєним оком. І за допомогою такого обстеження ми діагностуємо злоякісні новоутворення на ранніх стадіях, що допомагає вчасно їх лікувати. Дерматоскопія є абсолютно комфортним і безболісним методом обстеження. При цьому лікар, окрім огляду, ще звертає увагу на те, чи були у вас сонячні опіки або чи є спадкова схильність до злоякісних новоутворень шкіри. Після огляду ви отримуєте консультативний висновок з усіма переліченими діагнозами та загальними рекомендаціями. Цей консультативний висновок необхідно зберігати, і я рекомендую брати його на наступні обстеження для того, щоб, якщо вас буде оглядати інший лікар, він мав змогу ознайомитись з цими діагнозами і розумів, на що потрібно звернути увагу та які новоутворення змінились. Є косметичні покази до видалення новоутворень. Наприклад, якщо утворення візуально вам не подобається, воно впливає на вашу самооцінку, на вашу зовнішність, то це є показом до видалення. Також є медичні покази. У таких випадках, якщо ви травмуєте новоутворення або воно є підозрілим. Доволі часто пацієнти називають родимками всі новоутворення на шкірі. Але насправді за походженням це може бути вірусна бородавка, папілома, гемангіома, невус, кератома, рак шкіри або меланома. Тому спочатку необхідно пройти діагностику, а потім, в залежності від діагнозу, локалізації, вигляду утворення, необхідності в проведенні гістологічного дослідження, ми обираємо тактику видалення. В клініці Smart Medical Center ми використовуємо різні методи видалення. Це і видалення радіохвильовим ножем, рідким азотом, лазером, робимо бритвенну біопсію та хірургічні висічення новоутворень. По-перше, необхідно регулярно оглядати шкірні покриви і звертати увагу на всі зміни, які відбуваються на шкірі. Також варто проходити дерматоскопію у лікаря-дерматолога один раз на рік. Важливо не засмагати в періоди найбільшої активності сонця, тобто з десятої до шістнадцятої години. Надзвичайно важливо використовувати сонцезахисні засоби за тридцять хвилин до виходу на вулицю і поновлювати кожні дві години.
При цьому я рекомендую звертатись до лікаря-дерматолога для підбору цих сонцезахисних засобів, тому що шкіра кожного пацієнта індивідуальна. У когось є непереносимість сонця, хтось схильний до появи висипань на шкірі у вигляді акне. Тому саме лікар може оцінити вашу шкіру і підібрати саме те, чого вона потребує. По-перше, не потрібно панікувати, тому що травматизація доброякісного новоутворення шкіри не призводить до серйозних наслідків. Враховуючи те, що будь-яка травма – це відкриті ворота для інфекції, по-перше, необхідно обробити місце травми розчином неспиртового антисептика. Якщо така травма супроводжується кровотечею, необхідно затиснути це утворення ватним спонжем на п'ять-сім хвилин. І коли кровотеча зупиниться, можна заклеїти пластирем, якщо в цьому є необхідність. Після цього варто звернутися на консультацію до лікаря-дерматолога для визначення подальшої тактики лікування. Не потрібно нехтувати візитом до лікаря, вчасно звертайтесь на профілактичні огляди і чекаємо на вас!